Це кадри з фільму «Заплати іншому», у якому головний герой придумав механізм, аби покращити світ, зробити добрішим. По схемі людина допомагає трьом. Ті, хто отримав допомогу, роблять добро такій же кількості людей. І так до безкінечності. Трохи трансформувавшись, рух дістався і до України.
Все идет по цепочке. Кто-то увидел, захотел для других. То есть я хочу, чтобы эти проекты развивались. У нас есть люди из Днепропетровска, из Минска.
Минулого місяця активісти збирали кошти, аби врятувати життя дитини, а зараз озеленюють одну зі столичних околиць. Ідея зробити сквер на місці пустиря з'явилася декілька років тому. Проте на створенні зеленої зони не зупиняться. І за кілька тижнів місцеві мешканці отримують новенький дитячий майданчик, адже активісти отримали підтримку від Солом'янської РДА.
Соломенская администрация, она, ну, мы официально письмо к ним писали, они нам дали добро. Вот, ну, поддерживают, да, поддерживают, они распределили обязанности в ЖЭК.
Волонтери зробили імпровізоване відкриття алеї. Після чого знову взялися до роботи, адже ентузіастам без допомоги мешканців зробити все у короткі терміни важко.
На сегодня произошло открытие. Понятно, что не совсем все закончено, но дело в том, что мы кричим СОС. Люди, киевляне, мы обращаемся к вам с просьбой о помощи. Мы просто не знаем, что нам делать, не хватает средств, не хватает рук.
Крім допомоги, активісти просять, щоб люди берегли їхню роботу, адже вони працюють для громади, щоб всім було комфортніше.
Есть мечта, есть желание сделать лучше город, начиная со своего двора, да. И это круто, это очень красиво, это пример нашим будущим поколениям.
У планах зробити подібні сквери по всій Україні. Богдан Бур'яненко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».